Багатії пригнічують бідніших. Одні країни нападають на інші країни і хочуть ними володарювати, і хочуть над ними панувати. Расизм, тероризм, фашизм – всі ці злі, гріховні речі присутні на нашій землі. І виникає питання, коли це закінчиться? Коли цьому прийде кінець? І ми бачимо в історії, що вже багато років, сотні і тисячі років люди вбивають людей. Країни нападають на інші країни. Чому так? Це дуже широка і глибока тема. І я хочу, щоб ми разом перебували в Божому Слові, тому що Боже Слово, написане, надруковане, це є істина. І завдяки Божому Слову ми можемо бачити, що було, що є і що буде. І багато людей поклали своє життя, пролили свою кров, щоб Боже Слово, щоб Божа істина дійшла до сьогоднішніх днів. І давайте ми подивимося, що є коренем оцього всього зла, хто стоїть за кулісами оцього всього беззаконня. І давайте ми прочитаємо в книзі Об'явлення, як тут написано, 20 розділ. Іван Богослов бачив видіння. Йому це видіння показав Ісус Христос. Він показав, що було, що є і що буде. І що ж побачив Іоанн? І бачив я ангола, що сходив із неба, що мав ключ від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол і сатана він зветься, і зв'язав його на 1000 років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І я хочу, щоб ми заакцентували увагу на оцьому реченні. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже. Хто зводить народи? Хто робить так, що інші країни нападають на інші країни? Коли сусід нападає на сусіда, коли брат нападає на брата, коли ворогують родини, коли ворогують сім'ї, коли ворогують країни, расизм, фашизм, тероризм, різне пригнічення. За тим стоїть сатана. Але прийде момент, коли він буде зв'язаний. А в кінці самому він буде повністю знищений, вкинутий у вогняне озеро на вічні муки. Тому давайте разом перебувати в Божому Слові, наповнятись Божою благодаттю, наповнятися істиною, щоб в нашій душі був мир, радість і надія. Хай Бог нас благословить.